Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». У зошиті на сторінці 16 прочитаємо разом тему уроку 131 з розділу «Мандрую Україною». Рельєф Івано-Франківської області. Подорож до Говерли. Діти, помилуйтесь природою Івано-Франківської області з висоти пташиного польоту.
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така краса. Діти, продовжуємо з вами роботу і розгортаємо зошит на сторінці 39. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти Європи. Беріть лінійку, олівчик і підкреслимо найвищі вершини Карпат у Словаччині, Румунії і Польщі. Знайшли Словаччину. Так, як називається найвища вершина Карпат у Словаччині?
Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Гора Герлаковський щит. Так, підкреслили. Знаходимо Румунію. Як називається найвища вершина Карпат у Румунії? Гора
Говерла.
Молдовяну. Молдовяну. Подивіться на екран, знайдіть цю гору. Підкресліть її назву. У Польщі знаходимо гору. Читаємо разом назву.
Риса.
Риси.
Ліси.
Підкреслили?
Так.
Так, добре.
Так.
<clears throat> Знову повертаємося на сторінку 16. Попрацюємо з фрагментом фізичної карти України. Знайдемо місто Івано-Франківськ і підкреслимо. Івано-Франківськ. Знайдіть Українські Карпати. Підкреслюємо Українські Карпати. Знайдемо на карті гору Говерла. Підкреслюємо.
І прочитаємо висоту цієї гори.
2061.
Так, 2061 метр. Всі підкреслили? Пригадайте, як на фізичній карті позначають найвищі вершини гір? Подивіться на екран. Читаємо разом. На фізичній карті вершини найвищих гір позначають точками.
Точно
Біля точки вказують висоту вершини в метрах.
висоти вершини
Метр.
Пригадали. А тепер перевірте свою уважність. Візьміть зелений олівчик і позначте правильний малюнок, як правильно на фізичній карті позначають найвищі вершини. Уважно розгляньте фрагмент карти номер 1, схематичний малюнок і фрагмент карти номер 2. Аріночка, який ти позначила
Перший малюнок.
малюнок? Перший. Так, почули тебе. Так, діти ще? У кого? Які варіанти ви позначили? Веронічка?
Останній. Третій.
Останній, третій. А Ваня? Третій. Діти, чому не перший? Поясніть.
Яке зайве слово?
Потому що там немає слова.
Там есть написано висота.
Так, а на фізичній карті слово висота не пишеться. Ось, подивіться. Точка, яка показує найвищу гору, її назва і біля точки вказують висоту вершини в метрах. Отже, правильний малюнок номер 3. Виправте, хто помилився. Рухаємося далі. Напишіть висоту гори Говерла цифрами. 2061. Скільки тисяч містить число 2061? Вмикайте мікрофон, хто знає.
2000.
2000.
2000. Підкреслимо цифру 2, яка позначає кількість тисяч у цьому числі. А я вам пропоную передивитися ще один відеофрагмент «Політ над Говерлою».
Вражає, діти, вас висота гори Говерла?
Дуже.
Дуже.
Так.
Так. Продовжуємо працювати на сторінці 17. Прочитаємо довідку разом з диктором.
Значна частина Івано-Франківської області – гори Українські Карпати. За висотою Карпати належать до середніх гір. На межі Івано-Франківської та Закарпатської областей розташована гора Говерла. Говерла – найвища гора України. Її висота 2061 метр. Іноді навіть улітку вершина Говерли вкрита снігом.
Діти, скажіть, яка форма рельєфу переважає в Івано-Франківській області? Так, ще хто? Так, прошу. Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Гори українські
Гори.
Значна частина Івано-Франківської області гори
Області гори.
Гори українські Карпати.
Українські Карпати.
Українські Карпати.
Яка гора є найвищою в Україні?
Гора Говерла.
Розумники, читаємо разом.
Гора Говерла.
Говерла – найвища гора
Говерла найвища гора України.
Найвища гора
Її
України.
України,
висота
Її висота
висота 2061 метр.
2061 метр.
2061 метр.
І 0
61 метр.
Запрошую у подорож до Говерли. Прочитаємо текст про цю гору. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Говерла
Говерла популярний
– популярний туристичний об'єкт.
Популярний туристичний об'єкт, перший шлях на її вершину було прокладено
перший
Перший шлях на
на її вершину
років
її
було
тому.
вершину
Було піднятися
покладено
було
на
понад
прокладено
Говерлу
100 років тому.
понад 100
не дуже складно.
Улітку, коли піднятися на Говерлу не дуже складно.
років тому. Улітку піднятися на Говерлу не дуже
Вершини
Маршрут може
складно.
відкриваються чудові гірські
виявити
Узимку маршрут
краєвиди.
небезпечним.
може виявитися
Вражаюча краса
Зерня
небезпечним.
вершини гори
краще Починати зранку.
Сходження краще починати зранку.
Починати
З вершини Говерли відкриваються чудові
Вони вражають
краєвиди.
На вершині гори розміщено капсули
Вони вражають красою. На вершині гори розміщено капсулу із ґрунтом з усіх
усіх областей
Областей України.
областей України.
Всіх областей.
Роздивимося світлини і прочитаємо підписи. Вершина гори Говерла. Пам'ятний знак на вершині. Капсула тут скринька, коробочка <clears throat> для зберігання чого-небудь. Що ж зберігається в цій капсулі? Що тут розміщено? Аріна?
Ґрунт усі всіх областей України.
Вмикайте мікрофон, читаємо разом останнє речення. На вершині гори
На вершині гори капсули з ґрунтом
розміщено капсулу із ґрунтом усіх областей України.
Усіх областей України.
Так, ось роздивіться цю капсулу на світлині. А ми рухаємося далі і поставимо питання до виділених прислівників за зразком. Зразок. Улітку. Коли? Складно. Єгор знає, яке питання поставимо до прислівника. Складно.
Як складно.
Як складно. Розумничок, пишемо запитання як. Наступний прислівник. Узимку.
Коли?
Так, вірно.
Коли?
Питання коли? Улітку, коли узимку. Пишемо.
Наступний прислівник зранку.
Коли зранку?
Теж питання коли. Записуємо. Отже, ми з вами пригадали, що прислівники відповідають на питання як, коли та інші запитання. Перегортайте аркуш. <clears throat> На сторінці 18. Попрацюємо зі словами тексту про Говерлу як справжні мовознавці. З'єднайте за зразком частини речень. Зразок. Складно, легко, як? Улітку, узимку, зранку, коли? Це прислівники. Слова говерла, гори, об'єкт, вершина, сходження відповідають на питання «що?». Яка це частина мови, діти?
Іменник.
Це іменник.
І цей
Іменники. Добре, з'єднуємо. Іменники. Далі працюємо. Вмикайте мікрофон. Туристичний.
Туристичний, який, чудові, гірські,
Який? Чудові, гірські, мальовничі.
Це прикметники.
Які?
Прикметник. Прикметник.
Так, це прикметники. З'єднуємо. Читаємо далі. Перший.
Перший, котрий, сто, скільки, це.
Перший, котрий, сто, скільки, це, числівник.
Це
Числівник.
Слівник.
Числівник.
числівники.
Числівник.
Так, з'єднуємо.
Числівник.
Читаємо разом. Піднятися. Що зробити?
Піднятися, що зробити, починати, що робити, дієслово.
Починати.
Починати, що робити.
Що робити?
Це
Дієслово.
Це
Дієслово.
Дієслова.
Дієслово.
Якщо б було б одне слово, сказали б дієслово. Так, у нас два слова. Множина, тому це дієслова.
Дієслова.
І остання рамочка. Читаємо її, чиї,
Вони, хто це?
Займенник.
хто.
Займенник.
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 Займенники.
Розумнички.
Займенники.
Ви добре знаєте частини мови. Всі завдання виконали правильно. Молодці, пишаюся вами.